Обирайте тему, яка є актуальною та цікавою. Наприклад, штучний інтелект для новачків, психологія успіху. Разом з чатом GPT ви створюєте унікальний цифровий продукт. Ну, наприклад, електронну книгу. Чат GPT доволі швидко допоможе згенерувати текст для саме таких продуктів, які ви потім зможете продавати на різних платформах. Завантажуйте електронну книгу на Amazon Kindle, встановлюйте ціну, наприклад, 4,99 там, до 9,99. Amazon, звісно, бере комісію, але ви отримуєте до 70% від продажу. Скільки можна заробити? 100 продажів – це буде у нас 700 доларів на місяць. 1000 продажів – це 7 тисяч доларів на місяць, що дорівнює приблизно 270 тисяч гривень. І це вже повноцінний бізнес, який можна масштабувати.